Вітаю студія, вітаю Україна. Звісно, дуже багато подій тут в Америці за останній тиждень відбувалося. Навіть не знаю, з чого почати, але почну з найсвіжішого. Буквально кілька хвилин тому, коли я готувалася до включення, я прочитала інформацію про те, що демократи відкладають поки онлайн-голосування за свого кандидата на президентські вибори саме за Джо БАЙДЕНА. Відкладають вони це через те, що Джо Байден вчора ввечері за вашингтонським часом з'явилася інформація про те, що в нього був діагностований ковід, і Джо Байден був вимушений відкласти свої передвиборчі ралі у Лас-Вегасі і був вимушений відкласти свою зустріч із латиноамериканською спільнотою Лас-Вегасі для того, аби не наражати людей на небезпеку, як він сказав, що дуже логічно. І зараз Джо Байден знаходиться в Делавері у своєму будиночку біля Атлантичного океану в ізоляції, аби знову ж таки не наражати на небезпеку всіх людей. А ще буквально кілька хвилин тому з'явилася теж інформація від американського видання Axios. Воно, посилаючись на розмови із кількома демократами, повідомило про те, що, можливо, цього тижня Джо Байден таки не прийме рішення не брати участь у президентських перегонах, але це тільки інформація, посилаючись на джерела цього американського видання Axios, то будемо чекати ще якусь чи спростування цієї інформації, чи підтвердження будемо чекати згодом. Але якщо говорити загалом про президентську кампанію тут у Сполучених Штатах, то вона така доволі насичена і цікава, якщо так можна сказати, тому що цього тижня, як я вже говорила, це тиждень такий насичений на події, і цього тижня буквально була одна із найбільших таких подій передвиборчої кампанії. Це з'їзд республіканської партії або Республіканська національна конвенція, так як тут її називають у Сполучених Штатах. Під час передвиборчої кампанії є два такі великі з'їзди Республіканської і Демократичної партії. Це таке розуміння нашим глядачам, що це всі представники партії приїжджають в одне місто, де вони будуть голосувати і приймати свого кандидата на президентські перегони. І саме з 15 липня по 18 липня цьогоріч відбувалася республіканська конвенція. І, звісно, в перший день вони виголосили своїм офіційним кандидатом Дональда Трампа. Це було таке дуже, дуже важливе дійство для республіканців і дуже багато чого там відбувається. Важливо ще протягом цих 3 днів багато відбувається, багато людей виступають, багато людей говорять, звісно ж, в підтримку кандидата Дональда Трампа. Багато слів підтримки це і колишні сенатори, і колишні губернатори, і колишні співпартійці, і колишні люди, з яким Дональд Трамп працював. Дуже багато людей виходять на сцену і говорять про свою підтримку саме цього кандидата. І тут важливо зазначити, що вчора ввечері, знову ж таки, це було орієнтовно 10-та година за Вашингтоном. В Україні це було 5 ранку. Виступав Вже тепер офіційний кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, кандидат від республіканської партії, і тут в Америці його називають running mate. Тобто це людина, з яким Дональд Трамп буде йти в цю президентську кампанію. І як він вчора на своєму виступі сказав, що він уже в січні 25-го року готовий зайти сюди, в Білий дім, який за моєю спиною. Важливо також трішки розповісти про кандидатуру Джей Ді Венса. На своїй промові, під час своєї промови він дуже багато говорив, спираючись на особистий досвід, розповідав про свою матір, про свою бабусю, розповідав про свою... Також він розповідав про свою дружину, з якою він познайомився, як він з нею познайомився. Він дуже багато працював і говорив, власне, про те, як він бачить Америку. Він, звісно ж, критикував чинного президента Джо Байдена, він критикував економіку, критикував інфляцію, яка зараз в країні, і він на своїй промові також сказав, що він допоможе Дональду Трампу зробити Америку знову сильною, зробити Америку знову могутньою. І дуже важливо також зазначити, що під час його виступу кілька раз натовп вигукував Джей Ді Венс, Джей Ді Венс, або кілька раз натовп вигукував Огайо, оскільки він саме є сенатором із штату Огайо. Окрім того, натовп вигукував USA, USA, тобто була така дуже велика підтримка. І тут важливо також зазначити, що всі і оглядачі, українські журналісти тут у Вашингтоні, зокрема, ми чекали, якою ж буде промова щодо України Джей Ді Венса, що він скаже щодо України, оскільки попередні роки він говорив про те, що Україні варто вести перемови з Росією тощо. А тут вчора на своїй промові, годину буквально він говорив, не було нічого про Україну, було трішки згадано про міжнародну політику, і він вчергове нагадав, що Китай є ворогом Сполучених Штатів, і це, власне, все. Якщо говорити взагалі про саму особу Джей Ді Венса, то тут, по-перше, важливо зазначити, що віце-президент у Сполучених Штатах – це людина, яка відповідає за внутрішню політику. Він мало буде відповідати за зовнішню політику, що мало би цікавити Україну, але варто зазначити, що багато тут оглядачів і журналістів пишуть, що це людина, яка дуже часто нашіптує Трампу на вухо. І тут важливо також зазначити момент, що у 2020 році він був дуже опонентом Дональда Трампа, і він виступав з різкою критикою Дональда Трампа. А сьогодні багато журналістів, до прикладу, Associated Press, питали людей, звичайних, які були там на зібранні партії, питали про те, що вони думають про Джей Ді Венса, і багато людей говорило, що це молода людина. Це було дуже важливо для цих людей, що саме це молода людина. Важливо зазначити так, що він міленіал, якщо я не помиляюся, йому 38 років. І важливо також зазначити, що він є ветераном морської піхоти Сполучених Штатів. Це теж тут, у Сполучених Штатах, важлива історія бути ветераном, бути людиною, яка мала якесь відношення до армії. Тоді це, звісно, і ветеранське питання, воно об'єднує і республіканців, і демократів, і бути ветераном тут дуже престижно і дуже цінується в суспільстві. Якщо ще говорити про те, що я вже зазначала про те, що він говорив про те, що з Росією потрібно вести перемови, але вчора не було ніякої такої заяви щодо України. Будемо чекати далі, що буде відбуватися. Він пообіцяв, тут дуже важливо те, на що я звернула увагу на своїй промові, він пообіцяв, що він буде тим, звідки він прийшов, і буде тим, ким він є. Дуже була відчутна оця любов до його дружини. Він розповідав історію, як вони познайомилися в юридичній школі. Це така історія велася, тобто вся його промова була про нього і від нього. Якщо ще говорити про те, що відбувалося на цьому республіканському з'їзді, то протягом цих кількох днів виступали різні люди, як я вже говорила. Визначною такою була історія, на яку я звернула увагу, це сенатор з Вест-Вірджинії. Він прийшов із своєю собакою. І це була дуже така важлива історія, і така вона важлива більше для журналістів теж, тому що цей сенатор зазвичай виходить із своєю собакою всюди, і собака звикла до уваги журналістів, зокрема. Ще це така була ліричний трішки простий відступ, але якщо говорити ще про людей, які виступали на сцені, то тут і українські журналісти, зокрема з «Голосу Америки», і взагалі всі оглядачі звертають увагу на позицію Нікі Хейлі. Важливо зазначити, що вона на праймеріс була жорсткою дуже опоненткою саме політики Трампа. Вона звинувачувала його в мало не всіх гріхах світу. Звісно, вона була проти, вона говорила, що він поганий президент. Але оскільки вона не пройшла праймеріз республіканської партії в березні, весною цьогоріч, вже пізніше, у квітні-травні, орієнтовно з'явилася інформація про те, що вона десь виступила на публічній події і заявила про те, що вона вже голосувала за Трампа. На з'їзді республіканської партії під час свого виступу вона буквально підтримала Дональда Трампа, підтримала його політику, підтримувала все, що він говорив. І якщо говорити про питання України, звісно, що цікавить нам, то вона сказала, що за президентства Дональда Трампа, за його перший період президентства, не було в Україні війни. Тобто повномасштабне вторгнення сталося у 22-му році за президентства Джо БАЙДЕНА, а взагалі вторгнення в 14-му році сталося теж за президента Барака Обами. Тобто тут важливо теж зазначити оцю її зміну позиції такої людини, яка чітко критикує саме Дональда Трампа. Якщо ще говорити про те, що відбувається там на цьому з'їзді, то дуже багато медіа, також і американських медіа, Associated Press, New York Times тощо публікують відео, де дуже багато людей, які є присутні на цьому з'їзді республіканської партії, вони із замотаним вухом. І це такий акт солідарності із Дональдом Трампом, який на якого напередодні з'їзду було вчинено напад. І зараз ви можете бачити на своїх екранах, як виглядають ці люди із такими наліпками на вухах, де вони пишуть, дуже часто ще на цих наліпках пише «Fight, fight, fight». Це ті три слова, які Дональд Трамп сказав після того, як було вчинено на нього напад. І ці люди, журналісти з ними спілкувалися, і ці люди, звісно, підтримують. Ці люди підтримують і виступають у підтримку солідарності із кандидатом вже офіційним від республіканської партії на президентські вибори цьогоріч у листопаді. Важливо також зазначити, що українська делегація теж працює, вона не у великій кількості, але на своєму Фейсбуку Оксана Маркарова повідомляла, що вона працює на республіканському з'їзді, спілкується з республіканцями тощо. Але цікаво зазначити, що, до прикладу, представники громадської організації «Разом», вони теж працюють на з'їзді, і вони ходять із таким піном на одязі, де пише «Ask about Ukraine», тобто «Запитай мене про Україну», і вони таким чином адвокатують питання України, оці всі фейки російської пропаганди про корупцію, про те, що Україні надаються кошти, а ці кошти йдуть невідомо куди. І оці, власне, активісти, вони таким чином говорять про те, що кошти, які США виділили у квітні цьогоріч Україні, це переважно кошти, 90% цих коштів залишиться в Сполучених Штатах на виробництво зброї. І якщо повертаючись до цієї картинки, яку ви бачите на своїх екранах, до вух, тут важливо також зазначити, що цього тижня сталася одна з таких найважливіших подій цього тижня. Це був замах на Дональда Трампа. Якраз напередодні цього республіканського з'їзду відбувся замах на Дональда Трампа в суботу ввечері, минулої суботи ввечері, під час одного із з'їздів, які зазвичай Дональд Трамп і Джо Байден, і будь-який інший кандидат у президенти в Сполучених Штатах роблять. Вони їздять і зустрічаються з виборцями. І на одному із таких зустрічей у місті Батлер в Пенсильванії, це таке дуже-дуже східне місто в штаті Пенсильванія. Штат Пенсильванія є одним із тих штатів, які, до речі, будуть вирішувати долю Сполучених Штатів. І, власне, в цьому штаті, в місті Батлері, стався напад на Джо БАЙДЕНА, перепрошую, на Дональда Трампа. Йому вистрілили кулею, і куля пройшла повз його вухо. І тут важливо також зазначити, що Багато експертів, багато журналістів аналізують цю ситуацію, говорять про те, що те, як була повернута голова Дональда Трампа в цей момент, вирішило якраз те, що він залишився живий. Він був поранений в вухо, він впав на землю, спецслужби його підняли, і тут якраз оцей важливий момент стався, коли він сказав, що із закривавленою стороною обличчя і закривавленим вухом він вийшов і сказав «fight, fight, fight», тобто боротися, боротися, боротися. І це така, знову ж таки, історична фотографія, історичний момент, історична історія. І от зараз ви бачите на екрані, як це було. І цей історичний момент, він, знову ж таки, відбувся під час цього з'їзду, і багато журналістів зараз аналізують похвилинно, що відбувалося. ФБР веде, звісно ж, слідство, і тут важливо також зазначити, що стрілець, це Томас Меттью Крукс, його було теж ліквідовано. І дуже важливо також зазначити, що учасники ралі, учасники цього передвиборчого зібрання говорили про те, що був підозрілий чоловік якраз на місці, звідки був замах. Був підозрілий чоловік на даху, і багато людей повідомляло і поліцейських про це. Тут важливо ще також зазначити, що у підозрюваного також було знайдено в автівці та в будинку, де він проживає, вибухівка. Зараз ФБР веде, звісно, слідство, і тут важливо також зазначити, що після нападу і Джо Байден вийшов із терміновою заявою, де він сказав, що в Америці немає місця політичному насильству. Всі лідери світові вийшли із заявами про те, що важливо Америці витримати і пережити це. І навіть, зокрема, президент України Володимир Зеленський також вийшов із заявою і подякував Америці, вірніше, порадив Америці і побажав Америці, аби Америка вийшла з цього. Важливо зазначити, що це відбувалося на буквально кілька днів перед з'їздом республіканської партії. І це така важлива і глобальна була подія цього тижня, і про яку я також хотіла б розказати. Ще така, це вся інформація на цю мить. Студія, передаю вам слово.